Зі святом тебе, мій рідний Івано-Франківськ!
Днем міста, улюблений краю!
Від імені командування та усього особового складу 78-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони щиро вітаємо Івано-Франківськ та громаду з 363-ю річницею заснування нашого славетного міста.
День міста – це свято, яке об'єднує всіх, хто народився, виріс, працює та просто любить це місто.
Місто сильних людей, незламного духу і великої любові до України.
Це місце, де зростає надія і народжується сила.
Тут вулиці пам'ятають героїв.
Це місто українського духу,
поезії, пісні,
звичаїв та традицій.
Сьогодні ми далеко від дому.
Але ваша молитва, ваша підтримка, ваші слова завжди з нами.
Нехай Господь береже наше місто та кожну родину.
Батальйон боронить країну тут, в Запорізькому краї.
Щоб мир повернувся в кожен дім, в кожне серце мешканця нашого міста
та всієї України.
Разом ми незламні.
Разом ми нація.
Нехай у цей день місто відчує, що навіть на відстані ми з вами.
І кожна наша перемога – це завдяки вам.
Ми дякуємо кожному мешканцеві Франківська за підтримку, тепло, за кожен переданий пакунок, дитячий малюнок, куплений дрон.
Слава Україні! Героям слава! Слава громаді Станіслава! Слава! Слава! Слава!